Бабуся Анісія жила на околиці села, де вітер ніколи не вщухав, а зорі здавалися ближчими, ніж будь-де. Вона була мудрою жінкою, що прожила довге життя, бачила і горе, і радість, і знала – слова мають силу. Люди приходили до неї, щоб почути її поради. І кожен, хто виходив із її хати, ніс у серці частинку надії. Одного вечора бабуся сиділа біля вогню, дивлячись у тремтливе полум'я. Раптом її погляд став далеким, а голос урочистим. «Я бачу землю змучену та зранену. Вогонь прокотився по ній, залізо розсікає її, а чорні хмари закривають сонце. Але серед цієї темряви палає світло. Це світло людей, що не схилили голів. Я бачу, як майорить їхній прапор. Він не падає навіть тоді, коли буря стає нестерпною. Воїни йдуть уперед, не знаючи страху. І ось тріщить велетенський мур, що роками сковував їхню землю. Він осипається на порох, залишаючи ворогам лише порожнечу. Вони відступають, бо не можуть більше тримати народ у кайданах». Бабуся замовкла, її очі сяяли відображенням полум'я. Люди чекали продовження, і вона знову заговорила. «Україна повстане, мов фенікс із попелу. Її воїни не лише здобудуть перемогу, а й відбудують усе, що зруйновано. Я бачу міста, сповнені життя. Я чую дитячий сміх. Я відчуваю силу цієї землі. Вона більше ніколи не буде слабкою. Вона стане оплотом світла, бо її народ вистраждав свою свободу. Але шлях ще довгий. Випробування не закінчилося. Ті, хто допомагав ворогу, спробують сховатися. Але правда завжди виходить на світло. Зрада не буде забута». Очі бабусі блищали, її голос лунав сильніше, ніби підхоплений вітром. «Україна стане могутньою державою. Її поважатимуть у світі. Я бачу, як вона будує союзи, як ті, хто раніше сумнівався, тепер шукають її підтримки. Її голос буде чутний серед великих народів. І нехай ті, хто не вірив у неї, тепер зітхають із подивом, бо не зламати той народ, що б'ється за своє життя». Люди стояли вражені. Її слова давали надію, а водночас лякали своєю силою. Але всі розуміли, це не просто видіння, це майбутнє, яке вже починає здійснюватися. Минали роки, та слова бабусі не забувалися. Вони залишилися у серцях тих, хто боровся, хто мріяв, хто жив. І коли останній уламок ворожої сили зник, коли свобода стала незаперечною, люди згадали її слова, бо вони справдилися. Але бабуся Анісія бачила не лише перемогу, а й те, що чекало попереду.
Її очі, що ввібрали мудрість поколінь, вдивлялися у прийдешнє. І вона заговорила знову. Я бачу, як із руїн постають нові міста. Де була темрява, тепер горять вогні. Люди повертаються додому, несучи з собою досвід, силу, знання. Вони зводять нові мости, прокладають дороги, творять майбутнє, і більше ніхто не назве цю землю слабкою. Вона прикрила очі, і її голос став майже молитвою. Я бачу нове покоління. Це діти, що народилися у часи війни. Але вони не знають страху. Вони не опустять голови перед тими, хто хотів знищити їхню батьківщину. Вони стануть творцями держави, яка стоятиме на правді, честі та відвазі. Вони пам'ятатимуть, якою ціною здобута свобода, і більше ніколи не дозволять її відібрати. Очі бабусі наповнилися слізьми, але то були сльози радості. Я бачу, як світ звертає погляд на Україну. Вона більше не на узбіччі історії, вона її творець, її слово має вагу. Вона стала символом надії. І я бачу ще дещо. Бабуся на мить замовкла, і всі затамували подих. Її голос знову став тихим, але кожне слово проникало глибоко в серця. Ворог спробує повернутися, але тепер він не знайде страху. Він знайде лише рішучість, бо народ, що здобув свободу, більше її не втратить. Україна буде готова, вона буде сильнішою, ніж будь-коли, і її майбутнє – це світло, що ніколи не згасне. Сонце піднялося над горизонтом, його проміння освітило стареньку постать. Вона посміхнулася і заплющила очі, бо знала – майбутнє вже почало ставати реальністю.